Слава Україні! Водій на підпитку спричинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду. У Люксембурзі почали створювати мурал самчиківським розписом. Ці та інші новини країни та нашого краю далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо 5 хвилин на головне. Окупанти вдарили по Білозерці, Херсонщина. Постраждав місцевий житель. В обід російська армія обстріляла селище з артилерії. Пошкоджено приватні будинки, ветеринарну клініку та транспортні засоби. На подвір'ї власного будинку поранення отримав 57-річний чоловік. Його у стані середньої тяжкості доставили до лікарні. Пізніше окупанти вдарили по Херсонщині знову. Рашисти обстріляли маршрутний автобус у Дніпровському районі. Поранення отримали п'ятеро людей. Одну з постраждалих, жінку 35 років, госпіталізували. Вона у тяжкому стані. У листопаді польські перевізники планують розпочати страйк на українсько-польському кордоні, який, можливо, триватиме 2 місяці. Причиною акції вони оголосили проблему надмірної конкуренції після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та ЄС. Серед вимог польських мітингувальників наступне: повернути українському перевізнику дозвіл, посилити для іноземних перевізників правила перевезень за Європейською конференцією міністрів транспорту, неможливість реєструвати компанію в Польщі, якщо фінанси компанії знаходяться не на території ЄС, окрему чергу в є-черзі для авто на окремих ЄС номерах, окрему чергу на всіх кордонах для порожніх фур та отримати доступ до системи «Шлях». На Хмельниччині п'яний водій спричинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду. Зараз на екрані ви бачите відео від ДСНС України у Хмельницькій області. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 29 жовтня, близько 21:20 на автодорозі Кам'янець-Подільський-Білогір'я в селі Турівка на Теофіпольщині. 44-річний місцевий житель саме міста Красилів, керуючи мікроавтобусом «Мерседес-Бенц Спрінтер», не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. У результаті ДТП 33-річний пасажир мікроавтобуса від отриманих травм помер на місці події. Перевірка показала, що водій транспортного засобу перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські затримали горе водія. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув 25 жовтня 23 року на Запоріжжі солдат-сапер Олександр Гребенюк. Він був родом з села Плужне на Хмельниччині. Військовослужбовцю було лише 38 років. Про дату та час прощання з Олександром у громаді повідомлять додатково. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава герою.
Спортсмени з Хмельниччини вибороли медалі на всеукраїнському чемпіонаті з велоспорту. У Житомирі пройшов перший тур чемпіонату України з велосипедного спорту в індивідуальній гонці на короткому колі та в змішаній естафеті серед усіх вікових категорій. В змаганнях взяли участь 140 учасників з 20 команд. Серед них троє представників Хмельницької області – Дмитро Тітаренко, Олексій Полуйко та Наталія Сафронюк. Вони вибороли 4 медалі. А саме Дмитро Тітаренко – перше місце в індивідуальній гонці на короткому колі серед чоловіків та третє місце у змішаній командній естафеті серед чоловіків та жінок. Олексій Полуйко – третє місце у змішаній командній естафеті серед чоловіків та жінок. Та Наталія Сафронюк – третє місце у змішаній командній естафеті серед чоловіків та жінок. Пишаємося та бажаємо ще більше перемог. У Люксембурзі почали створювати мурал самчиківським розписом, традиції створення якого походять із села Самчики, що на Старокостянтинівщині. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук Ольга Машанська, українська художниця, ілюстраторка книжок та майстриня самчиківського розпису. За словами майстрині, це буде найбільший наразі мурал у світі, розписаний самчиківкою. Під час створення муралу розмальовують стіну висотою 9 метрів шириною, 7 метрів, загальною квадратурою більше 70 квадратів. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Протягом дня ще повернемося в ефір свіжою порцією інформації про найголовніші події країни та області. А поки запрошуємо вас до соціальних мереж телеканалу, аби ви нічого не пропустили. Бережіть себе, слава Україні!